Чуєш, тіп, ти вже, напевно, багато разів чув про софт-скіли, може, навіть ходив на якісь тренінги чи читав якусь інформацію, але все одно не можеш поняти, от що це таке. Постоянно, от, як розказують про софт-скіли, то дуже багато води, дуже багато вуалірують і, ну, непонятно, суть не улавлюється. Суть в тому, що на тренінгах по софт-скілах ніхто не розказує, що таке софт-скіли. Він приходить і демонструє свої софт-скіли. А якщо ти дохіра софт-скільний тип, ти приходиш на тренінг і пересофтскілюєш лектора. І тоді ти стаєш лектором по софт-скілах. Я цього робити не буду, мої софт-скіли не настільки хороші, але якщо ви знімете і виложите це в інтернет, я обов'язково поставлю лайк. Привіт, тип. В общем, мене взяли на роботу після собеседування за цього відео. Я не то щоб сильно готовився і навіть резюме не підготовив, я просто скачав шаблон з інтернету і поміняв там свою фотку. Ну все проканало. У мене рік і 3 місяці опиту, і мене уволили через те, що їх почало смущати, що я нічим не займаюся. Не хотілося міняти роботу, бо на новому робочому місці завжди сложно. Це приходиш, не розумієш, про що там люди говорять, тяжко знайти з ними общі теми. Робота, робота, машина, ремонт. Робота, робота, машина, ремонт. Робота, робота, машина, ремонт. Робота, робота, машина, ремонт.
Робота, машина, ремонт, ремонт, ремонт.
Робота, машина, машина. Робота, робота, машина, ремонт. Робота, машина, машина.
Робота, машина, ремонт, ремонт.
Робота, робота, машина, ремонт. Робота, машина, машина, ремонт. Авангардний прогресивний метал? Ні. Все розказав, да? Кажуть, що софт-скіли – це дуже важна часть робочого процесу, і що без неї професіонал не може ставати професіоналом. І все одно непонятно, ну от на що вони просто балакають, так само, тільки трошки по-другому, і більше. Обязательно вони балакають більше, бо софт-скіловим типам треба лити дуже багато води. І так, що таке софт-скіли простою доступною мовою? Софт-скіли – це навик говорити з впевненим виглядом про то, в чому ти совершенно не розбираєшся. А всі казали, що не можна сказати определення, що таке софт-скіли, бачите, взяв і сказав. Робота, машина, машина, ремонт. Робота, машина, машина, ремонт. Робота, робота, машина, ремонт.
Робота, машина, ремонт, ремонт, ремонт.
Робота, машина, машина. Робота, робота, машина, ремонт. Інженерні особливості гіперкарів 80-х? Ні. Як же цього добитися? Насправді це вимагає великої кількості роботи над собою, саморозвитку і постійним слідкуванням над тим, як ти говориш і як говорити трошки лучше.
Саме важливе, що можна почати. Треба говорити голосно. Коли ти говориш голосно, ти демонструєш уверенность. Та, там ще є якась определенна подача, її теж правильно треба навчитися робити, але якщо ти починаєш говорити голосно, воно само собою піде. І другий самий важний навик – це махати руками. Багато махати руками, як угодно, неважно як, просто побільше махати руками. І тоді твоєму співбесіднику буде казати, що ти в натурі понімаєш, про що ти говориш, бо ти махаєш руками. Так люди устроєні, вони ведуться на те, що говорять голосно і махають руками. Пізніше там вже додаються навики переговорів, убіждення, психологічного давлення. Ну, почати треба з простого, а далі все піде само собою. Потім йдеш на асесмент, получаєш повишення і починаєш все чітко викупати. Робота, машина, ремонт, ремонт. Робота, машина, ремонт, ремонт. Робота, машина, ремонт, робота, робота, машина, ремонт.
Робота, машина, машина, ремонт.
Робота, машина, машина, ремонт. Машина чуть-чуть вийобістіша, ніж в остальних.
The next day.
Робота, машина, машина, ремонт.
Робота, машина, робота, робота, машина. Типа, чого ти з нами не общаєшся? Я думав, ми вчора исчерпали цю тему. Ні. Якщо ти в принципі не вмієш комунікувати з людьми, софт-скіли це точно не твоє і ти не хочеш їх розвиватися, тоді, скоріше всього, ти хороший програміст. Так що йди в IT, давай бігом, бо код не писаний.